Ножиць для бонсаїв і бонсаїстів. Ну, напевно, що для бонсаїстів або для любителів бонсаїв, а не для бонсаїв. Напевно, так. Ножиць для, <laughs> для рослин не, не роблять. Для людей роблять ножиці. Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні огляд ножиць від Okatsune під номером двісті три для бонсаїстів і їхніх бонсаїв. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ножиці під номером двісті три, ось тут вказано це, і розмір цих ножиць двісті десять міліметрів. Продаються вони, на відміну від двохсотих ножиць, продаються вони в такому сучасному, ну точніше не сучасному, а красивому пакуванні. Бачимо тут напис англійською мовою Okatsune, і бачимо логотип Okatsune і назву Okatsune японською. Така коробочка, на білі рукавички. Тут на вкладиші, ось такому, який захищає від, не знаю, коробочку від пошкоджень, значить, вказано, яким чином доглядати за інструментом. Я такі вже тексти перекладав від Okatsune. Вказано, яким чином настроювати осьовий і також яким чином гострити правильно ці ножиці. Про це трошечки пізніше скажу. Є тут вклеєно голландцями така наклеючка, яка говорить про те, чого не можна робити з тими ножицями. Наприклад, працювати біля електричних приладів. І самі ножиці запаковані ось в такі от, в такому кульочку і от в такому масляному папірчику. Зроблено це все не просто так, піддається корозії цей інструмент на раз-два. Тому будьте обережні, перш за все, попрацювали зразу маслом, протерли від будь-якого бруду. Якщо хочете, щоб ці вироби виглядали у вас гарно, ну, за ними треба і гарно доглядати. Отже, це є ножиці з такими вкороченими лезами. двохсота модель, оглядали ми її, вона довші леза мала, сіма леза мала сімдесят п'ять міліметрів. Ця має коротші леза. Ручки дуже схожі. Ось, і ручки з такими скобами. Відверто одразу скажу, мені таким інструментом працювати незручно. Це традиційно зроблено, не знаю, з якої причини саме такої форми це, але от мені, я навіть не знаю відверто, як тримати це. Але сам по собі інструмент досить непогано виконаний, окрім тих дизайнерських вподобань чи не вподобань. Отже, за своїми габаритами це є двадцять один сантиметр довжина ножиць. Довжина леза п'ятдесят сім міліметрів, ось по ріжучій кромці, не від осьового, а саме по ріжучій кромці я говорю. п'ятдесят сім міліметрів, тобто небагато, ну, і немало. Тобто от такі п'ятдесят сім, п'ятдесят п'ять, шістдесят міліметрів це є, ну, дуже багато звичайних садових ножиць.
які використовуються на розсадниках, які мають, ну, схожу довжину. Ну і вага їх двісті тридцять вісім грам. Вага досить пристойна, вага як в такого пристойного професійного секатора. По суті, виготовлений цей інструмент з двох шматків заліза. Ось один і ось другий. Ну, це є сталь, так, це є залізо леговане вуглецем, міфічна сталь Ізумі Ясуго використовується на цих ножицях. Не знаю, що це за сталь, тому що по факту її не існує збірна назва, але по факту використання цього інструменту, тобто інструменту від Okatsune і догляду за ним, можемо сказати з нашого, з досвіду нашої компанії, а також сервісного центру, сталь дуже класна, зносостійка, довго тримає е, гостру кромку, крайку, гостру крайку, сучасне слово крайка. Важко гостриться, просто так не кожен зможе за нею доглядати нормально, і дуже легко іржавіє. Це от її суттєвий мінус. А, ну і ще важливий мінус, ну це більше притаманно секаторам, тому що таким інструментом ніхто не буде працювати там на вулиці в мінус п'ятнадцять, але секатори при температурі на мінус п'ятнадцять стають крихкими. Тобто працювати обвідними секаторами Okatsune на морозі дуже не рекомендую. В іншому класний інструмент. Лезо виконані дуже чітко, мають чіткі фрезеровки і сліди від фрезеровок. І це нам говорить про те, що це точно не зроблено вручну. Це зроблено на агрегатах з точною настройкою, з частотним управлінням. Ось видно чітко риски. Ось на цьому лезі, наприклад, ми бачимо риски від шліфувального кругу. І дуже добре видно, оці от радіальні риски від шліфувального кругу, дуже добре видно, що в них частота по всій довжині леза абсолютно однакова. Таке можна зробити тільки якщо є механізований верстат, який подає круг автоматично. Вручну на інструменті, який виготовляється вручну, це повторити дуже важко. На інструменті японському традиційному, який коштує втричі дорожче, от таких слідів чітких немає. Тобто сліди більш нерегулярні, або взагалі дуже часто японці заполіровують все в дзеркало, щоб позбутися тих рисок, тому що помітно, що це зроблено саме вручну. Це, цей інструмент зроблений на верстатах, не вручну, на сучасному обладнанні. І це не є погано. Тобто одразу кажу. Просто я прибираю ті легенди, які говорять про те, що традиційне японське. Ні, це не є традиційне японське, це є сучасне японське. До традиційного японського в цьому інструменті належать оці от ручки, які незручні, і ось цей простий осьовий гвинт з невеликим люфтом, всередині в осьовому, хоча гвинт оформлений дуже класно, є от на ньому логотип Okatsune, тобто назва Okatsune вибита. З протилежного боку типовий такий осьовий з розрізною гайкою, яка контрить сама себе, тобто вона запобігає розкручуванню. І це є класно, це теж сучасно. Леза зведені практично в ноль, і цим славиться Okatsune, тобто майже до нуля спуск виконаний. І є невеличка фасочка, тонесенька фасочка от на одному лезі ми бачимо, і з внутрішнього боку теж на лезі фаска присутня, тобто лезо має дві фаски. Але ті фаски надзвичайно тонкі, і Okatsune вказує ось тут, що ширина тої фаски повинна бути не більше, ніж нуль цілих дві десятих міліметра. Тобто вона от як волосинка от така повинна бути. Тоді ці ножиці класно працюють. Досягти цього, знову ж таки, виточуючи вручну, буде практично неможливо. Перевага інструментів з таким тонким зведенням в тому, що коли вони нові, вони надзвичайно класно ріжуть. Після переточування повторити це без верстатів складно, довго і дорого. Відповідно, після переточування, якщо ця фаска буде більшою, інструмент почне вже важче різати. Тут ми нікуди не дінемося. Купляючи такий інструмент, ми або обслуговуємо його в дорогих майстернях, їх і мало, і от конкретно ножиці необхідно обслуговувати такого типу ножиці. Це не садові ножиці, це, по суті, як ножиці для перукарства, ножиці для розкрою. Вони за таким самим принципом зроблені. Їх потрібно і гострити в спеціалізованих майстернях, які гострять ножиці. Тепер попробуємо різати ними. Листочок. Ну, ідеально. От зріз вони виконують ідеально. Неприємно ось це от. <laughs> Чесно кажучи, в моєї мами були такі радянські великі ножиці металеві. І теж вони отак от клацали. І я колись їй допомагав у дев'яностих роках кроїти, то собі мозолі натирав тими ножицями. Тобто в дев'яностих роках мама займалась тим, що, будучи інженером одного з львівських заводів, займалася пошиттям одягу вдома. Я їй допомагав. Ну, це от <laughs> нагадує звуки з дитинства. Отже, придбати ножиці Okatsune двісті три ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Okatsune на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео і пишіть нам коментарі. Дякую вам за увагу!